Дві хвилини має бригада швидкої, щоб зібратися і поїхати на виклик до пацієнтів, розповів водій Роман Беднарський.
За хвилин десять доїхати на місце. Ну, не завжди виходить, тому що Ужгород маленьке місто і дуже завантажене машинами, багато машин. Ну, набагато менше вже таке буває, що не пропускають. Вже е, з того часу, як я прийшов, найбільше не пропускали, як зараз. Зараз більше пропускають. Більш уважні водії.
Чоловік працює водієм екстреної швидкої допомоги два роки. Каже, робочий день починається о восьмій.
Зранку приходимо на роботу, проходимо медогляд, получаємо дозвіл і приступаємо до роботи. Зранку приймається чистий і здається чистий. Кожен ранок миється автомобіль. Буває таке, що допомагаю лікарям, ну, в більшості я чекаю біля машини, бо не можу залишати. Найважче? Не знаю, дивитися на хворих маленьких діточок.
У команді з Романом Беднарським впродовж року працює лікарка швидкої допомоги Христина Ріжко. За її словами, під час викликів водій допомагає і їй, і фельдшеру. У день їхня бригада може мати від восьми до сімнадцяти виїздів до хворих.
В роботі швидкої допомоги дуже важливий взаємозв'язок між членами бригади, коли там люди, люди розуміють один одного з, з полуслова. Наш водій досконало знає машину, що де знаходиться, володіє апаратурою, допомагає нам під час транспортування хворого, знає алгоритм серцево-легеневої реанімації. Тобто дуже важливо, коли у критичних викликах, коли не вистачає рук, водій теж розуміється в наданні першої допомоги.
У Мукачеві водієм швидкої два роки працює Артем Тараненко. Каже, за кермом вже сімнадцять років. Найважче, за його словами, працювати вночі.
Майже сонним, зразу бути дуже уважним за кермом. Ну, розумієте, коли рухаєшся з проблисковими маячками, звуковим сигналом, дуже потрібно звертати на ситуацію на дорозі, дотримуватись правил безпеки дорожнього руху, забезпечувати безпеку руху, розуміючи, що ззаду в машині знаходиться і хворий, може бути у важкому стані, і лікарі, щоб не надати більше травм. Треба дуже мати яку тверезу свідомість.
Загалом у Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги працює близько чотирьохсот п'ятдесяти водіїв. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.